У п'ятницю 7 жовтня у Галицькій районній державній адміністрації відбулося спільне засідання 4 районів області, де обговорювалися питання залучення інвесторів, сприяння кращому розвитку регіонів.
Сьогодні для успішного розвитку області потрібні значні капіталовкладення. Для цього кожен район намагається реалізувати цікаві інвестиційні проекти, таким чином залучити привабливих українських чи іноземних інвесторів. На засіданні у Галицькій райдержадміністрації, на яку прибули, окрім Галицького району, представники Тисменицької, Рогатинської та Тлумацької райдержадміністрацій, а також начальники управлінь економіки, фахівці, до компетенції яких віднесено питання залучення інвестицій, обговорювали питання про розробку проектів програми розвитку інвестиційної діяльності у районах на 2012-2016 роки. Перший заступник голови Галицької райдержадміністрації Володимир Бродович на засіданні наголосив, що будь-яке інвестування в економіку районів – це дуже важливо, адже президент сьогодні ставить завдання розширити економічні показники.
Залучення інвестицій в економіку любого району – це якраз дуже важливе, тому що і президент, і уряд якраз ставлять перед нами завдання для того, щоб ми розширювали свої економічні показники, покращували їх. А якщо кожен район їх аналізує і бачить, то меж для удосконалення у нас немає. Якщо коротко сказати про ті, що в нашому районі, що ми робимо, то не буду довго затримувати вашої уваги, але скажу, що станом на 1.07.2011 року в економіку району іноземними інвесторами є 7 іноземних інвесторів і вкладено 712 тисяч доларів США прямих інвестицій. Це десь на одну особу складає 11,6 долара США. Основними інвесторами залишаються нерезиденти Кіпру. Найбільш привабливими для інвесторів виявилися підприємства промисловості, де зосереджено понад 96% іноземного капіталу. За січень-червень 2011 року у розвиток економіки Галицького району вкладено 138,9 мільйона гривень капітальних інвестицій, вагому частку 78,3% становили інвестиції в основний капітал, обсяг яких порівняно з січнем-червнем 2010 року зріс на 59,5%.
Сьогодні, як було далі сказано, Галицький район відновлює співпрацю з іноземними інвесторами, зокрема Польщею. Попередні домовленості себе вичерпали, тому були знайдені нові шляхи для співпраці.